Третю ніч поспіль жителі Шостки здригаються від ворожих прильотів. Вночі 15 липня в один з мікрорайонів міста прилетіла ракета, яка наробила лиха і в оселях мирних мешканців, і в одному з медичних закладів міста.
Сьогодні о 0:50 відбулось влучання С-300 і касетного боєприпасу «Торнадо-С», два приходи, в будівлю корпусу комунальної установи Свеський психоневрологічний інтернат. Відбулась пожежа. Для ліквідації наслідків було залучено всі служби, які були необхідні. Це поранена дівчинка, яка проживає в будинку поряд з інтернатом. Вона вийшла, мабуть, йшла в укриття, і її було поранено. Вона не важка, їй надана медична допомога, життю її нічого не загрожує.
Найбільше від нічного прильоту російського залізяччя постраждало приміщення Свеського психоневрологічного диспансеру, частину якого просто знесло. Страшна картина розрухи замість затишного доглянутого закладу, в якому знайшли свій прихисток близько 170 підопічних жінок. 2 роки тому, напередодні Великодня 2023-го, росіянці кабом знищили інтернат. Тоді хворих евакуювали до нашого міста. А тепер цих жінок з непростими діагнозами, найстаршій з яких 97 років, знову довелося евакуювати у більш безпечне місце.
А ми ось тільки 3 дні назад даже поли покрасили тут. Зробили так окна, тут були у нас вже всі пластикові, кришу зробили ось на пристройку, вона у нас трошечки текла. Ну, все було дуже добре, все було дуже, дуже, дуже. І вони тут ходили свободненько, і ну, все було прекрасно, територія гарна.
Ну, да, територія тут же ж гарна яка.
І лісок, і все. Тут трясло все на світі, тут ніч не спалось. Трясло весь дом. На п'ятому поверсі це просто цього розказати не можна. Який це страх був. Усі були в коридорі, до мене оце жінок приїхав. Це страшно було, це страшна була ніч. Страшніше, мабуть, ще у нас у Шостці не було такої ночі.
На жаль, приміщення збудоване кілька десятиліть тому, в якому серед хвойного лісу колись лікувалися дітки з проблемами органів дихання з усієї області, а останнім часом проживали психічно хворі жінки, відновленню не підлягає. Ворожа ракета знову зруйнувала звичне життя для цих нещасних людей. Терор мирних жителів для наших ворогів став, на жаль, звичайним явищем. Від нього страждають пересічні українці, зокрема жителі прилеглих будинків, які розташовані неподалік місця прильоту. Жителі мікрорайону оговтуються від пережитого, прибирають наслідки атаки, підраховують збитки та займаються реєстрацією пошкоджень.
Ракети прилетіли,
Окна, стекла, рами повилітало все. Ми спали, а тоді вже ж повискакували на вулицю. А куди ховатися? Сховища нема рядом.
Дуже страшно летіло, дуже і вогню багато. Живемо ми в цьому будиночку. Дуже, конечно, спасло нас те, що ми були між двома стінами. Це нас, звісно, спасло. От, спасло те, що ми все ж таки прислухалися до порад. У нас все рознесло, всі вікна, все, ну, нічого, нам містяни допомагають.
Сотні розбитих вікон, десятки вирваних рам, дверей, понівечене майно у квартирах, але найголовніше – моральний стан людей, які вчергове страшенно перелякались. На допомогу постраждалим знову приїхали представники гуманітарної місії «Проліска», які не залишають на призволяще тих, хто пережив страшні моменти прильотів.
Ми виїжджаємо на всі прильоти, видаємо для людей будівельні матеріали, ОСБ, брезент, плівку, для того, щоб вони могли хоч би на момент, поки будуть оформлюватись документи, від дощів, від вітру затулити свої вікна чи балкони і пошкоджені оселі. Лише завчора ми допомогли більше ніж 50 родинам, це сумарно більше 100 людей. На минулому прильоті теж видавали. В нас працює психолог, який надає психологічну допомогу, бо люди знаходяться після прильотів в стані шоковому. Також у нас працюють соціальні працівники, які надають консультації. Людям потрібна допомога. Проліска надає не тільки будівельну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, а і сама увага для людей. Це в наш час дуже важливо. Тому страшно, але ми їдемо.
На базі школи номер 8 облаштований штаб з ліквідації наслідків ворожої атаки, в який станом на першу годину дня звернулося більше сотні постраждалих.
Нога був наш, я підходила, жіночка з цього дому 43-го, значить, вона поховала тільки дочку год назад, ну вона слабенька, кажу, що робити таким людям? І, ну, сказав, що прийде собес, представитель, ну, будуть допомагати. Я тільки оттуда, там дуже багато таких жінок, у котрих оце такі проблеми. Вони трусяться, вони в такому стані, що, ну, молодіж це одне, а старики друге. Оце треба зауваження таке, ну, нашій, крик душі владі нашій, щоб допомагали, тому що дуже багато діти повиїжджали, пенсіонери залишилися.
В результаті третьої ворожої атаки, яка сталася 15 липня, було пошкоджено 14 будівель, з яких 11 багатоквартирних будинків, два заклади освіти і одне нежитлове приміщення, 321 вікно, 142 балконних рами, 84 під'їзних вікна, одна автівка.